Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні продовжують прибирати журналістів, які говорять правду. А в Вінниці ТЦКшники на вулиці схопили журналіста Шавлюка, який очолює медіаагентство «Медіакор», яке розслідує факти корупції, свавілля Т Ц К, чиновників, депутатів, поліцаїв та інших людей, які наживаються на бідах простого українського народу під час війни. Схопили, закинули в багажник, завезли в Т Ц К і примусили підписати документи, що він доброволець, хоча він давно списаний з військової служби по стану здоров'я, хоча він хворіє важкою формою сахарного діабету. Його довели тільки за ці два з половиною роки війни, майже три роки війни, довели до важкої форми сахарного діабету. І це все за вас, українці, за те, що він боровся за правду. За правду, про яку ви боїтеся сказати, за те, щоб ви не були рабами. Все. Медіакор закривається, пан Шавлюк іде на фронт. Хтось каже, а що журналісти не повинні йти на фронт? Повинні йти на фронт журналісти. Повинні. Повинні йти на фронт журналісти з телемарафону, з п'ятого каналу, з інших українських каналів. Так, вони повинні йти на фронт. А ті журналісти, які реально говорять правду, яких залишилось, може, їх залишилося менше, чим пальці на однієї руки в Україні. То вони повинні залишатися тут. Я говорю це прямо. Повинні залишатися в тилу і говорити правду кожен день. Ви скажете, чому? Тому що без правди не буде України. Тому що український народ, якого перетворили в раба, який не говорить правду, не зможе без цього перемогти. Правда. Завжди помирали в Україні за правду, за волю, за землю і за віру. А що у нас є? Правда немає, воля немає, земля немає, віру забирають. Все. До речі, в той же самий день, коли ТЦКшники в Вінниці зламали Шавлюка, загрузивши його в багажник автомобіля, мене теж запрошували, запросили в Т Ц К міста Сокиряни Чернівецької області, де на мене теж тиснули і намагалися забрити на фронт. п'ятдесят дев'ять років, хворий після операції, важко хворий, не просто хворий. А в один день разом з Шавлюком, наче хтось скомандував. Співпадіння? Не думаю. За себе скажу просто.
Не зламають, не зламають, не зламають. Скажу вам ще простіше, я вам не Шавлюк. Ламатися не буду. Мене не можна зламати, можна тільки вбити. Тоді я точно вже не буду говорити правду. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.